Починати ж будемо з розмови про волонтерство, з розмови про підтримку наших Збройних сил і про підтримку е, усіх тих, хто постраждав від війни. І е, зауважу, що ця розмова стала можливою завдяки тому, що в нас є такий проект із ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Це серія розмов з українськими активістами, волонтерами, небайдужими людьми, які, власне, зараз всі працюють на одну мету, наближають нашу спільну перемогу. Про роботу жіночого ветеранського руху будемо говорити нині. Катерино, чи чуєте мене?
Да, доброго дня, чую добре.
Прекрасно. Дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. І, власне, хотіла би я розпочати із того, чим саме займається громадська організація «Жіночий ветеранський рух» зараз, які у вас зараз такі основні напрямки і до чого, власне, всі ми можемо долучитися.
А, ну, власне, з двадцять четвертого лютого ми переформатувалися на таку а, м, термінову відповідь на всі кризові питання, які постали в великій кількості. Дві наші основний напрямок – це допомога війську, само собою, в пріоритеті це жінки, які служать, і друге – це допомога цивільним жінкам з дітьми, а, з різних важливих категорій, які до нас звертаються. А, тому що це про підтримку жінок. Ми самі жіноча організація, і якби як ветеранки, як люди, які пройшли війну, ми відчуваємо себе більш готовими, да, до такого формату життя. І в якоюсь мірою відповідальними і за тих, хто не може зараз за себе постояти. А до війни цієї ми а, займалися захистом прав жінок у війську. А завдяки нашій адвокаційній кампанії «Невидимий батальйон» було відкрито багато посад для жінок, ще багато зрушень було. От. Щодо волонтерства, якби це взагалі не є роботою громадської організації абсолютно, але так як забезпечення це було ці перші півроку дуже пріоритетне питання, ми кинули на це всі сили свої. Але зараз ми хочемо розвинутися більше якби з роботою, ну, власне, з, з душами, да, з людьми, з головами. Запустили проект психологічної підтримки для жінок, запустили навчання, де навчаємо жінок водити, тактична підготовка, тактична медицина. Але, знову ж таки, ми не можемо обмежуватися тільки жінками, і тому на навчання ми беремо всіх, ну, кому це потрібно. От, хоча так є жіночі організації.
А якщо от говорити про навички, які е, виявилося, що найперше необхідні е, під час повномасштабної війни, от чи ви зрозуміли, е, чому е, треба навчити кожного цивільного в Україні, зважаючи на те, е, власне, яку ситуацію безпекову ми маємо, якого сусіда ми маємо?
Ну, щодо е, кожної людини дуже важко сказати, тому що можуть бути такі ситуації, що тобі може знадобитися якесь е, щось дуже рідкісне. Але от те, що я побачила по цивільним жінкам, а, в основному, ну, навики вождіння – це дуже важливо, тому що якщо твої чоловіки а, там йдуть воювати, ти лишаєшся, і якщо, не дай Боже, ця територія окупована, ну, треба тікати ем, часто. І е, навіть при наявності машини, або якщо сусіди лишали машини, да, багато жінок так і не могли виїхати. І саме тому ми запустили от, м, навчати цим навичкам без автошколи, але просто, щоб можна було, ну, взяти і поїхати. Дуже необхідна навичка е, тактичної медицини, ну, взагалі не тактичної медицини, а домедичної допомоги. І саме головніше – це вміти зупиняти кров. А, бо через це найчастіше гинуть люди навіть від там незначних поранень.
Про те, як долучитися до такого навчання, хочу у вас запитати. От, можливо, зараз нас хтось послухає і захоче теж пройти такі курси, як це можна зробити?
Ну, е, нара-, наразі ми е, на наших сторінках в соцмережах завжди оголошуємо про е, певні навчання і про психологічну підтримку також. Але найперший спосіб і найлегший – це стати волонтером чи волонтеркою нашої організації. У нас велика кількість волонтерів, у нас більше двохсот волонтерів. І з цими людьми ми в першу чергу працюємо, це так само цивільні люди, і е, ну, на них, власне, і це навчання почалося по е, аналізу їх потреб. От, і до нас долучаються якісь жінки, якби по сарафанному радіо, які швидше дізнаються. Ну, тому що теж треба розуміти ситуацію, були якомога більше якихось місцевих, да, там, організацій, які б надавали а, якісь навчання, е, тому що Київ – це Київ, так, а е, і е, це не найнебезпечніша зараз точка далеко. Ось. Тому, ну, ми, звичайно, хочемо мати потужності більші, щоб навчати більшу кількість е, жінок.
Про е, ваші результати роботи ще до двадцять четвертого лютого хотіла би теж докладніше трошки розпитати. Е, чи є якісь такі речі, які от, е, ну, у вас була ціль е, це зробити, ви її виконали, закрили, і такого питання тепер, наприклад, щодо е, жінок у війську немає, бо завдяки вашим зусиллям е, вдалося це вирішити?
Ну, от найперше, що приходить в голову, це, звичайно, відкриття шістдесяти трьох бойових посад для жінок, але не треба розуміти, що гендерна рівність в армії – це теж процес, фемінізація армії – це процес і процес тривалий. І ми працюємо в цій сфері там з дві тисячі п'ятнадцятого року як адвокаційна кампанія, там в дев'ятнадцятому ми тільки отримали юрособу, жіночий ветеранський рух, але е, ну, воно все за один день не вирішується. І коли ми починали, да, точка входу, коли про жінок взагалі не говорили, і зараз, коли е, з екранів, з радіоефірів від перших людей держави звучить обов'язково захисники і захисниці, я знаю, що це наша є робота. Так само, коли е, невидимий батальйон залучав жінок у ЗМІ, да, щоб робили інтерв'ю з ними, щоб дізнавалися про жіночу роль, а це було завжди, ну, досить непросто, тобто ти як піарник, да, там, е, стукаєшся в усі двері е, і, е, врешті-решт досягаєш свого. І от цього року я була в Каннах на прем'єрі фільму Максима Наконечного «Бачення метелика», в який фокус, ну, головна героїня – це жінка військова. І я зрозуміла, що, ну, ми свою роботу робимо і робимо її добре. І зараз а, перше, на що звертають увагу, як і наші ЗМІ, так і західні, це про жінок і про їх героїзм. А, але, ну, в нас нами було зроблено багато також те, що жінки, дівчата, да, змогли вступати в ліцей імені Івана Богуна і обирати з дитинства собі кар'єру офіцерки. А також ми робили е, разом з другими, з іншими організаціями, Юрсотня, наприклад, і Генштабом. Це інструкція по протидії сексуальним домаганням а, в армії. А, і є багато дуже питань, які виникають іноді як треш. Наприклад, ну, там, пам'ятаєте ці скандальні підбори, якби все норм, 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 а потім бац, і жінки на підборах, а їх вже вітають з днем білявок в соцмережах, якісь бригади. Да? Ну, і це бред, тому що ми про професіоналізм, про жінку-професіонала. І е, от такий махровий якийсь сексизм побутовий, він де-інде ще є, але, звичайно, що повномасштабна війна дуже багато чого змінила, тому що перше, що армії потрібно, це професійні кадри, і от тоді підход жінка ти чоловік, він є абсолютно другорядний. Ось, і, ну, з приходом Залужного теж дуже багато, насправді, чого змінилося в плані ставлення того, що проблеми є, але ми їх обговорюємо, ми від них не морозимося і ми намагаємося їх вирішити. І, ну, жінок стає все більше і більше, і це те, що от в Україні реально, а, ну, найбільший відсоток жінок ледь там в Європі, да, в країнах НАТО, але чогось ми чекаємо, поки нам хтось розкаже, як треба інтегрувати жінок в армію, хоча ми перші маємо розповідати, як це робити. І е, наші жінки в армії – це, ну, абсолютно якийсь феномен, коли вони приходять, самі досягають якихось своїх прав, да, і е, добиваються всього і зростають. Це круто.
Мене, знаєте, ще свого часу дуже вразив той факт, що досі є проблеми з жіночою військовою формою і білизною. І що це питання, ну тільки зараз воно якось постало в більш публічну площину і щось там намагаються вирішити. Як воно там рухається, якщо ви стежили?
Я якраз, да, про це хотіла сказати, про, як про проблему, яка не вирішена е, і забула. Ну, насправді, мова про білизну йде дуже давно, і ми пам'ятаємо, і кожен раз це був якийсь такий інформаційний якийсь вибух трохи, тому що першу білизну, яку презентували для жінок, вона була а, жахлива, там зі швами в непідходящих місцях, там потім це були рожеві труси оці скандальні. От, е, хоча в специфікації обіцяли, що вони будуть чорні, олива і койоти. Ми ведемо роботу, наша організація постійно, да, там з відповідними департаментами комунікує. Ось, але да, це відбувається довше, і тоді це було не на часі, і зараз це не найбільша проблема наша, і знову можна сказати, що не на часі, але коли тоді це буде на часі. І зараз є ініціативи, по-перше, Офіс президента займається тим, ініціативна група при безбар'єрності, щоб прийняли лекала на жіночої форми на а, забезпечення. От, і те саме відбувається з білизною, якби якась робота ведеться, але скільки ще часу нам а, це готувати, важко сказати, тому що насправді це велика робота з документацією, з м, якимись специфікаціями, і ну, недостатньо просто там взяти і, типу, і пошити форму і роздати жінкам. Нам важливо, щоб це було е, зараз і потім, типу, назавжди. От, хоча дуже легко зараз грома-, громаді, да, громадянам е, зробити те, що вони роблять, власне, з військом, споря-, ну, його забезпечувати там на своєму рівні успішно. А так не можна робити, бо держава має функцію.
Про ще один аспект вашої діяльності, про психологічну підтримку. Хочу розпитати трохи докладніше, як, як це відбувається, кому, власне, допомагаєте, так, і як отримати таку допомогу, якщо людина відчуває, що, що ця допомога їй потрібна.
А у нас є два формати: це індивідуальні зустрічі з психологом, так, для е, дівчат, які а, допомагають іншим, ну, тому що це про масштабування, да, типу, допоможи тому, хто допомагає, і цієї допомоги буде ще більше. А, і є у нас групові зустрічі також і в форматі онлайн, і в форматі офлайн, на які можна зареєструватися, приєднатися. Групові заняття, вони не є як такими там супертерапевтичними, і не треба від них очікувати, що вони а, допоможуть справитися з травмою. Але це дуже важливо для людей всіх розуміти, що вони є не одні, що їх проблеми дуже е, схожі і близькі, і оця взаємопідтримка, яку ми можемо додати, давати один одному. Ми насправді ветеранки, в принципі, на цьому завжди і витягували, що е, такий підхід, да, peer-to-peer support, рівний рівному, а ми зараз це називаємо сильна сильніше, а, то м- в принципі важливо просто от жінкам збиратися і говорити. От, е, але треба розуміти, що підбір психотерапевта – це такий, така справа, що ну, може бути декілька разів, поки ти не знайдеш спеціаліста, який тобі до вподоби, а, і взагалі, ну, є ще там психіатрія. Тобто ми зараз живемо в такий, е, в такий період, що дуже треба бути уважним до свого ментального здоров'я і про нього піклуватися. Ось, потрапити через соцмережі, будь ласка, ми робимо відкриті ці зустрічі, можна нам писати, ми будемо радити, до кого можна звертатися, хто може працювати з травмою, от, тобто давати якісь поради, тому що ми всі маємо досвід вже повернення з війни, да, ну, якби не можна сказати, що успішного, тому що ну, там у багатьох тільки почало якось налагоджуватися життя, і їм довелося повертатися знову на фронт. Але ми знаємо, що можна повернутися, і можна буде повернутися ще раз.
Я розумію, що не буває універсальних порад, і кожна людина, ну, якось по-своєму це переживає, так, цей досвід, який ми зараз всі маємо. Але е, є якісь речі, от з ваших спостережень, які, е, ну, які допомагають триматися, якісь, е, не знаю, лайфхаки, як в усьому цьому божевільному світі просто не з'їхати з глузду, а продовжувати жити, працювати, і працювати ефективно до того ж і допомагати іншим.
Чесно кажучи, от в мене немає взагалі відповіді на ці питання, і я іноді не розумію, як я ще <laughs> тримаюся. Ось, ну, щодо ефективності, да, відповідно, ти розумієш, що відпочинок, який ти маєш м, дати собі змогу е, ну, робити і дозволити собі хоч трошки відключитися, хоч трошки не моніторити новини, тому що це питання реально ефективності твоєї і, тво, і е, твого виживання. Просто треба себе тупо змушувати. Насправді я вже, ну, Я не живу, я просто, ну, якби існую в роботі. А, дуже допомагає, типу, якісь, ну, успішні приклади, да, що ти там, не знаю, передав каску, яка, яка врятувала комусь голову, да, там, або машину, яка когось вивезла. Ну, і дуже допомагає, коли люди хороші, чутливі, емпатійні, і, ну, просто нам всім треба лишатися людяними і розуміти один одного в цій нашій спільній біді. Так ми зможемо вижити, але насправді хірово, вибачте, <laughs> всім, реально. Да.
Так, тут і інакше й не скажеш, насправді. Як ви з командою, власне, перебудували свою роботу після двадцять четвертого лютого? Чи вам не доводилося її перебудовувати, тому що у вас цей досвід, ну, якби, вже війни був і, ну, нічого не змінилося?
Це був треш, коли ми лишилися, я, на мені лишилося головування, тому що моя подруга і голова нашої організації пішла одразу, ну, була мобілізована, лишилася я, вагітна колега і колега-офіцерка, яка служить в Києві. І, ну, власне, е, я зустрілася зі своєю посестрою Кубою, яка також була тут. Ми думали, що ми будемо робити медичний екіпаж спочатку, але не було нічого, ні броніків, ні медицини, ні машин, просто нічого. І у нас як відкрився такий портал, о, нам вдалося щось діставати. Нам, до нас почали звертатися люди, а що ви, а що робити? І от у нас за один день сформувався величезний волонтерський штаб, і до нього весь час приходили люди, ми жили і ночували там в штабі, там виходили в комендантську годину. І це все, ну, насправді такий вирій подій, який складався з випадковостей, з випадкових людей, але врешті-решт це все було не випадково. Тобто це, ну, велике горе, але це був такий кайф якийсь дикий від того, як люди, типу, одразу мобілізувалися і як вони один, ну, за, один за одного горою якби стояли. От так от наш штаб. Зараз ми весь час намагаємося працювати з командою, переробляти підходи, ну, там, використовуємо якісь інструменти там, проджект-менеджменту, да, там, е, щоб розподіляти ці задачі, ну, тому що насправді це не є там команда в звичному сенсі, да, коли там в тебе є конкретна людина на ці обов'язки, конкретна людина на ці обов'язки, ні, ну, потрібно бути весь час, але в цьому і прикол, якби, життя у воєнний час, в тебе нічого більше не, ти нічого більше не заплануєш. Ти можеш існувати, типу, в такому форматі е, відповідей на кризи. От, і бути гнучким.
А скільки зараз, Перепрошую, у мене тут спецефекти. Скільки зараз людей у команді е, е, у вас? Е, чи це якась фіксована цифра, чи постійно додаються нові?
Постійно додаються нові, і в нас з'являються автономні такі кластери. Тобто до нас в одній з перших днів приєдналися інженери з ка пе і, які зробили лабораторію, в якій вони роблять самі дрони, лагодять дрони, роблять системи скиду. І це одна велика команда, да, у нас в штабі, де більше ста інженерів. Є у нас швейний цех, і прийшов Кубин викладач дизайну, дизайнер. А, і вони зараз, е, з, е, готу-, ну, ми готуємося до того, щоб запустити там пошиття деяких речей, да, це буде дешевше, е, краще, швидше. Ось, і, і там буде одна команда, там дівчата, які роблять кікімори, які роблять сітки, великий кластер. Ну, е, мені важко сказати, скільки нас людей, ну, але основа наша це близько там, сімнадцяти людей. І постійно доєднуються волонтери, парт-тайм, а, у нас є представники в інших регіонах, де наші дівчата-ветеранки сформували свої волонтерські штаби, і ми з ними співпрацюємо. Ну, тобто людей насправді так, щоб а, загалом, ну, близько е, трьохсот по Україні там волонтерів, ще плюс інженери і плюс учасниці нашої організації, які воюють, служать або е, персонально займаються волонтерством, але ми всі маємо якийсь такий нетворкінг щільний.
Чи є у вас плани на після перемоги, чим буде займатися в першу чергу жіночий ветеранський рух? Який проект найбільше хотілося б втілити?
Я дуже великим острахом думаю про майбутнє і про те, що буде після перемоги. Я не маю якихось ілюзій, що ми переможемо і все буде добре. Навпаки, ми будемо шоковані тим, скільки всього <laughs> нам треба буде робити. А, і для мене пріоритетне питання, про яке я думаю зараз після повернення, це про а, всіх наших побратимів і посестер, да, які будуть повертатися, і де треба займатися їх здоров'ям, їх реабілітацією, їх е, психологічною реабілітацією, скільки всього треба буде відбудовувати. Ну, я насправді, ми всі завжди дуже морозимося про те, щоб вставати на рівень людей, які приймають якісь рішення, да, там морозимося від якихось політичних речей. Але я, ну, зараз думаю про те, що, ну, власне, ми всі стільки втратили і стільки вклали в цю країну, що ми не можемо е, дозволити, да, там, якомусь старому порядку існувати і псувати життя е, громадян, да, які, ну, лишаться тут. От, ну, якби і мене це питання <laughs> хвилює. Треба про це думати, треба розуміти, якби, що буде відбуватися, власне, з державою, для того, щоб, як після чотирнадцятого року, всіх добровольців, які там ставали кістками в горлі, найлегше було просто, ну, посадити.
Ну, от, тому нам треба е, консолідуватися максимально громадянським суспільством, да, там, і відстоювати той державний порядок, за який ми воюємо і за який ми боремося.
Ще одне таке питання про майбутнє маю. Чи є якийсь успішний досвід інших країн, можливо, який нам можна було би перейняти саме от в плані е, такого от повернення і реабілітації? Як е, держава може посприяти е, тому, щоб е, і громадяни, які воювали, повернулися в е, ну, максимально якісь комфортні, наскільки це можливо, умови?
Ну да, тут питання просто в тому, що в комфортні умови навряд чи доведеться повертатися. Ну, є там успішні кейси Хорватії, наприклад, яка гарно займається реабілітацією ветеранів. У нас це питання болюче вже було вісім років, і системи реабілітації годної, да, не було. І зараз, коли медична наша система а, знаходиться в такій, е, в так, ну, в такій кризі, тому що дуже, ну, велика кількість, да, поранених, е, не, вже і не тільки госпіталі їх приймають, а там військові. І зараз тим паче так, так кількості людей, і не тільки військових, які постраждали внаслідок військових дій, яким потрібна реабілітація, там неврологічна чи після мінно-вибухової травми. Ну, а, що зараз, це треба просто, блін, вливати велику кількість, ну, по-перше, грошей, але це не є першочергове. Першочергове – це, власне, інтерес і мотивація кожного з нас. От, наприклад, в медичній сфері я бачу, зараз ми працюємо якраз над проектом, да, що ж можна зробити, власне, систему реабілітації, це ще було там до лютого, але зараз ми його переформатували, тому що і, і задачі інші, і труднощі інші. Але лікарі мають мати теж, ну, якийсь професійний нетворкінг, да? Тобто, якщо ти приходиш до лікаря на, ну, е, сімейного, да, він має розуміти, хто ти, що ти робив і до кого тебе відправляти, і які в тебе є проблеми. І щоб в нього був список, да, тих закладів, тих лікарів, до якого відправляти. Це має бути інтерес з боку професійної спільноти завжди. І він буде це все пушити. І гроші, ну, це основне, в принципі, в будь-якій реформі, я думаю.
Угу. Катерино, дуже дякую за цю розмову, дякую за все те, що ви з колегами робите. Будемо, звісно ж, стежити, будемо висвітлювати в своїх ефірах. Катерина Приймак, співзасновниця громадської організації «Жіночий ветеранський рух», була з нами на зв'язку. Ця розмова стала можливою завдяки тому, що в нас є проєкти САР-єднання, ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства, де ми от, власне, з активістами, з волонтерами, з небайдужими українцями говоримо про те, як зробити нашу країну кращою.